Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас і разом говоримо амінь. Я приймаю це для мене, амінь. Хай буде мені по слову Твоєму, амінь. Я хочу сьогодні звернутися до тих людей, які сьогодні проходять неймовірний кризис в своєму житті. І вам здається, ще раз, вам здається, де Господь? Чому Він не відповідає? Чому Він мене не чує? Коли я читаю книгу Ісаї, 49 розділ, 15 вірш, тут написано: «Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Так коли б вони позабували, жінки, то я не забуду про тебе». Я хочу тобі сказати, Бог про тебе не забув. Бог про тебе не забув. Якщо ти і сьогодні ще не бачиш відповіді, Бог про тебе не забув. Як Він не забув за Авраама, як Він не забув за Ісака, як Він не забув за Іакова, як Він не забув за Єлізавету, Захарію, як Він не забув про багатьох людей, які очікували від Господа. Бог про тебе не забув. Він говорить, що жінка або мати твоя, в більшості вони не забудуть своїх дітей. Є такі матері, жінки, які, да, забувають, кидають. Буває таке. Но Господь і Його любов, вона інша, вона ідеальна, вона найкраща, вона найпрекрасніша. І тут написано, що у Господа є всьому свій час, і Він каже, що я все бачу, і тут написано, щоб не пожаліти свого сина. У Господа є сьогодні втіха і милосердя для тебе. У Бога ця є батьківська жалість, і йому є діло до тебе. І коли ти сьогодні проходиш неймовірний кризис, можливо, ти в лікарні, можливо, у тебе борги фінансові, можливо, ти почув якусь звістку, щось з рідними і близькими на війні, ти повинен знати, і це від Бога. Бог не забуде. Ти перед Його очима. Тут написано, отож на долонях своїх Він тебе вирізьбив. Ім'я твоє тавровано вже на його руках. Він постійно тебе бачить.
І Він жаліє, і Він за тебе, і Його допомога до тебе, і Він хоче проявлятися в твоєму житті. Тому я хочу сьогодні підбадьорити всіх нас. Як написано в цьому вірші, я не забуду про тебе. Коли Лазар помер, і вже пройшли дні, Бог не забув ні про його сестер, ні про нього. Бог не забуде про тебе. Якщо це похорони, як було у Лазаря, Бог не забуде про тебе. Якщо ти втратила близьку людину, Бог не забуде про тебе. Якщо сьогодні якась смертельна небезпека в твоєму житті або в житті твоїх рідних і близьких, Бог не забуде про тебе. Тому Він поруч. Очікуй від Господа і будь відкритим для Його милості, для Його чудес і для Його прояву. Благословінь вам. Амінь.